Під прапором із зіркою Давида те, що залишилось від командира групи швидкого реагування Таля Хаймі. 7 жовтня 23-го під час масової атаки ХАМАС він, сховавши дружину і трьох маленьких дітей в укритті, загинув у власному селищі в нерівному бою з терористами. Лише зараз бойовики повернули тіло сержанта Хаймі і ще десятків жертв кривавої бійні разом з живими заручниками. На площі в Тель-Авіві сотні ізраїльтян скандували «Дякую, Трамп». Тут щиро вважають, що саме план американського президента зупинив війну. Після 2 років болю та невідомості родини, яким повернули близьких, живих чи мертвих, називають це щастям.
Fortunately for us,
Нам пощастило. Таля змогли повернути цього тижня. Ми змогли його поховати. Ми змогли нарешті отримати це заспокоєння, що він ліг в землю свого поселення.
that he is back in the kibbutz grounds.
Адар Ейлон втратила свою сестру Ширу на фестивалі «Нова», де ХАМАС влаштував справжню бійню.
Shira, apparently she didn't die right on the place.
Шира загинула не одразу.
She got <laughs> a gun in her throat.
Вона отримала кулю в шию і прожила ще кілька годин, лежачи на землі та стікаючи кров'ю.
<clears throat> Sorry. She got a bullet in her throat and she was alive for a few hours.
Ізраїльські охоронці знайшли її, побачили, що вона ще жива, і відтягнули під дерева.
Just lost too much blood and she died on the way there.
Але вона втратила дуже багато крові та померла по дорозі.
So two of them
І два охоронці поховали її тіло десь в землі.
took her body and hid it in the ground.
Щосуботи впродовж 2 років дівчина виходить на площу заручників в Тель-Авіві разом з тими, хто вимагає від уряду Ізраїлю створити незалежну слідчу комісію і дати відповідь на незручне запитання. Як в країні, де безпека стала майже релігією, могло статися те, що називають найбільшою трагедією єврейського народу після Холокосту?
Hamas, an idea.
ХАМАС – це ідея знищення нас, це не просто група людей, і вона рік за роком зростала.
It's not just a group of people. It's an idea that grows years by years. I don't know how much time it will take to change
Я не знаю, скільки часу потрібно, щоб змінити цю ідею. Можливо, кілька поколінь.
this idea.
Війна з ХАМАС тривала 2 роки. Вона перетворила Газу на руїни, під якими поховані тисячі цивільних жертв. Дивлячись на них, світ нібито забув, з чого війна почалась і хто вдарив першим.
По факту 7 октября 2023 года, после того, как ХАМАС напал на Израиль, было это частью плана или нет, на самом деле даже не очень важно на данный момент, потому что сразу к ним подключились все вот эти вот еще как бы несколько фронтов, да, то есть уже 8 октября по Израилю начали стрелять хуситы, начали стрелять Хизбалла, обстреливать Израиль ракетами, то есть просто вовремя 7 октября армия мобилизовалась по всем границам, не только на юг. Армия сразу мобилизовалась по всем границам и предотвратили очень много беды, которая могла быть и на других фронтах.
Там, де ХАМАС прорвав кордон з Ізраїлем, впродовж одного дня нарахували 1200 загиблих, переважно мирних, а ще більше двох сотень заручників, яких на радість натовпу завезли до Гази.
Це ті самі мотоцикли, які ми всі бачили на жахливих відео 7 жовтня 23-го року. На цих байках бойовики ХАМАС увірвались на територію Ізраїлю і вивозили заручників до сектора Газа. До речі, добре знайома тактика байкерських штурмів, яку застосовує Росія в Україні. Цим хамасівським байкерам був наказ стріляти в усе, що вони бачать. В цивільних, в жінок, в дітей. А ця техніка, вона з іншої ділянки ізраїльського фронту, з ліванського кордону. Це квадроцикл, перероблений під перевезення російської протитанкової системи «Корнет». Це військова база, де зберігаються трофеї. Навіть ми здивовані масштабом арсеналу армії терористів. Виявляється, не сотні, а тисячі озброєних до зубів вбивць атакували ізраїльські селища.
On October 7th, we captured almost 1,000 AKs inside Israel and rocket launchers.
7 жовтня ми захопили близько 1000 калашникових лише на території Ізраїлю і близько 500 гранатометів РПГ. А якщо казати про постріли до РПГ, то їх були тисячі.
And if we will talk about the RPG-7 rockets themselves, a terrorist organization attacking civilians.
Вони планували атаки цивільних.
Частина цього плану – зброя, зроблена в Росії. До прикладу, новенькі калашникови сотої серії.
104 we only found in Lebanon.
АК-104 ми знайшли лише в Лівані, АК-103 ми частково знаходили 7 жовтня в Ізраїлі, а частково в самій Газі.
So these three came from Lebanon, few on October 7th and a few more inside Gaza.
Не лише російська зброя. Від офіцера-резервіста Леві Табачникова ми отримали інформацію, що опановувати дронами терористам допомагали інструктори з Росії.
Я знаю, что в управлении беспилотниками, дронами помогали, ну, по крайней мере, была такая информация, что помогали, значит, в инструктаже российские военные инструкторы.
Но в целом то, что Россия на стороне Хамаса, и это прям совершенно очевидно, то, что, я не помню, когда это было, 10 дней прошло после резни, там, 2 недели, а делегацию Хамаса принимали в Москве. Добро бы ее принимали там где-то тихо, тайно, они приехали инкогнито, кто-то случайно их увидел, рассказал, это еще как-то даже можно было бы понять. Так их принимали на уровне замминистра иностранных дел.
Россия является союзником Ирана. Иран, Хамас, Хизбалла, Хуситы — это все прокси Ирана. Практически под 100% финансированием, практически под 100% руководством.
Але політична еліта Ізраїлю чомусь нібито не помічає цього та, попри спільні загрози, тримається на нейтральній дистанції від України і жодного разу не назвала Росію агресором.
Израиль с Россией очень странные отношения, потому что у нас здесь боятся создания лишних врагов. Поэтому это сдержанные, я бы назвал это так, если метафорически описать, сдержанные дипломатические отношения с улыбкой на лице и с ножом за спиной.
Вообще в израильском руководстве в целом есть такой вот, на мой взгляд, иррациональный страх перед Россией, который унаследовали от страха перед Советским Союзом. Ну, а такое опасение, да, скажем так, что у них есть возможность нам навредить. У нас им не особо, а у них есть нам. То есть мы же не будем Москву бомбить, правильно?
Вот. А у них тут есть всякие акторы, с которыми они могут там вопрос решить в случае чего.
Відомий ізраїльський підприємець Маоз Інон – активіст руху співпраці з палестинцями. Палестинська ракета, випущена з Гази 7 жовтня 23-го, забрала життя його батьків. Але мститися він не хоче. Навпаки, має впевненість, що мирний план для Гази спрацює і Трампу вдасться побудувати там місто мрії.
Trump land must be only the first step.
Трампленд – це лише перший крок для побудови довготривалого миру.
Only the first step in
І він вже має досягнення – припинення вогню після 2 років війни, і обмін заручниками та полоненими вже реальність.
creating a long-lasting peace. And it already achieved a ceasefire. It already achieved a ceasefire.
І він також показав, що можна тиснути на екстремістів з обох боків, і в ХАМАС, і серед ізраїльського уряду.
And what it also proved that the extremists on both sides, Hamas and the Israeli government,
Проте трампівський варіант закінчення війни в Газі більшість наших близькосхідних співрозмовників називає не миром, а перемир'ям на деякий час.
Вот главное противоречие конфликта нашего заключается в том, что арабы, ну в данном случае назовем их палестинцы, они не хотят, чтобы мы здесь были. Идея два государства для двух народов, вот эта two-state solution, она давным-давно похоронена в их головах. Их желание, чтобы нас тут не было. Все, вот от реки до моря Палестина должна быть арабской.
Бойовики в хамасівських тунелях, так само як і господарі кремлівських веж, використовують безневинних жертв для утримання власної влади. І судячи з фізичного знищення своїх опонентів в перші години перемир'я, віддавати владу в секторі Газа вони не збираються. Що б там не вимагав від них Трамп. Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Ліза Кац, Ізраїль, ТСН Тиждень, 1+1.